Доки цією частиною велодоріжки активно користуються велосипедисти, на іншому боці вулиці її почали активно будувати з середи минулого тижня. Реалізувати проект Львову допомагає уряд Німеччини. На це місто отримало шість мільйонів гривень. У середу будівництво урочисто відкрили представники двох країн. Взяли лопати, копнули землю, а потім потиснули руки. На три кілометри велодоріжки тут на Липинського витратять два мільйони шістсот тисяч гривень.
Всі кошти наявні є на рахунку, вони перераховані грантовий платіж. Тобто тут головне, щоб саме підрядна компанія встигала їх правильно використати і належним чином виконувати свою роботу.
Працівники фірми-підрядника розповідають, роблять все, як і годиться. По один бік покладуть плитку для пішоходів, по інший – асфальт для велосипедистів.
Зараз ми робимо підготовку під плитку. З тої сторони буде плитка, з тої сторони буде велосипедна доріжка, асфальт. Зараз робимо основу. Розсипаємо пісок, трамбуємо і зверху щебнем і так само трамбуємо. Тоді піде цементно-піщана суміш і зверху плитка.
Велосипедисти вже чекають нової смуги.
Звичайно, що добре, але ще було б добре нормальний тротуар зробити для пішоходів, щоб вони не лізли на доріжку.
За німецькі гроші, окрім вулиці Липинського, майже сім кілометрів велодоріжки облаштують на Стрийській науковій. Німецькі колеги раді співпрацювати зі Львовом.
And even the cycle path,
Звичайно, можливо, одна велодоріжка не такий важливий елемент загальної трансформації суспільства. Тим не менше, це показує, що Україна таки прагне досягти стандартів європейського життя.
Також цьогоріч збудують нові велодоріжки на тих ділянках, які визначили міські депутати і віддали на це два мільйони сімсот тисяч гривень.
Вулиці Шевченка в районі Рясного один, на вулиці Костя Левицького. Це буде велодоріжка, перша радіальна велодоріжка, яка буде сполучати центр міста з районом, густозаселеним районом на Джорджа Вашингтона через парк Погулянку. І також депутати виділили кошти на проєктування велодоріжки на верхній частині вулиці Городоцької.
Збудувати дві велодоріжки на Липинського та Стрийській науковій обіцяють до липня. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.